Хто може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радіть очі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле.
Для нас зараз ця різдвяна зірка є символом світла, як джерела тепла, навколо якого ми єднаємось. Світла надії, світла наших осель та наших сердець, світло пам'яті про тих, кого вже немає з нами. Хвилиною пам'яті.
Сію, сію, посіваю, святим вечором вітаю і бажаю Україні, щоб Ісус, який на сіні, не відмовив в допомозі і поміг у перемозі.
За матерів, за дружин і за діточок, батьки яких сьогодні є на фронті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Файно, правда? Сьогодні я би хотів сказати трошки інші слова, ніж колись. Буквально півгодини тому назад ми тут прощалися з нашими чотирма героями. І ця площа, вона символічно сьогодні має назву Ангелів. І я думаю, що тисячі, тисячі ангелів, архангелів сьогодні тут разом з нами, споглядають за нами. І я думаю, що вони тішаться, що, незважаючи ні на що, ми продовжуємо наші традиції, тому що це наше життя, це наша Україна. І ми віримо в нашу Україну.
На день добрий, пане хазяїну, до тебе прийде на вечерю Діва Марія, до тебе Не поспіла Діва Марія к вечері, вона породила єдиного сина з вечора.
Тешуть, теслі, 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 тешуть, тешуть, теслі, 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 тешуть, теслі. Ангели співають, царі витають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклон дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос се рождає! Славімо Його! Христос се рождає! Славімо Його! Христос се рождає! Славімо Його! Молодці! Дякую всім! Дякую всім!